Уяви, що твоя дитяча іграшка зараз коштує сотні, а то й тисячі доларів. Деякі ляльки Winx настільки рідкісні, що знайти їх як виграти в лотерею. Ось топ-3 найдорожчих ляльки Winx, які зараз майже неможливо знайти. І третє місце посідає Bloom Enchantix 2007 року. Цю красуню продавали тільки в Європі, і зараз її ціна стартує від 300 доларів, а в ідеальному стані всі 500. Друге місце – Флора Charmix від Mattel 2005-го. Ця Флора випускалася обмеженим тиражем. Якщо у тебе є така, ти щасливчик, бо її вартість перевищує 600 доларів. А ось і найдорожча. Музу у версії Believix випускали спеціально для Comic-Con, і її ціна може доходити до 1000 доларів. Цікаво, у когось із вас є такі скарби? Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена лялечка Winx. Лайк, якщо хочеш більше відео про колекційні Winx речі. Па-па, до нових зустрічей в новому відео!